Розділ 5. Неприємна прогулянка. Після обіду четверо дітей пішли на гору, в спальню хлопців і розстелили полотнину на столі. На площині тканини подекуди кострубатими друкарськими літерами були написані якісь слова. Було умовне зображення компасу з літерою Е, що означає схід. Крім того, вирізнялося 8 схематичних квадратів, а в центрі одного з них стояв хрестик. Усе це виглядало дуже загадково. Знаєте, здається, це латинські слова, сказав Джуліан, намагаючись прочитати їх. Але я не можу правильно їх прочитати. А якби їх прочитав, однаково не зрозумів би, що вони означають. Шкода, що ми не знаємо когось, хто розібрав би цю латину. Може, твій батько прочитає, Джорджо? Запитала Енн. Гадаю, так, відповіла Джорджа. Але ніхто не хотів іти з цим до дядька Квентіна. Він міг забрати в них незвичний старовинний клапоть, міг зовсім забути про нього або й спалити. Вчені зазвичай диваки. А як щодо пана Роланда? Запитав Дік. Він же учитель? Знає латину? Ні. Ми не будемо звертатись до нього, поки не взнаємо про нього трохи більше, обережно мовив Джуліан. На вигляд він свійський і милий. А там хто зна. От морока. А як же кортить розшифрувати ці написи? Угорі можна розрізнити два слова, сказав Дік і спробував їх вимовити. Віа окулта. Джуліан, що, на твою думку, вони означають?
Єдине, що, на мій погляд, вони можуть означати, це таємний шлях або щось таке, сказав Джуліан, наморщивши чоло. Таємний шлях! Вигукнула Енн, і очі їй спалахнули. Чудово, якщо так, таємний шлях. До чогось цікаво. А що за таємний шлях це може бути, Джуліане? Звідки я знаю, дурнятко, відповів Джуліан. Я навіть не впевнений, що ці слова дійсно означають таємний шлях. Це просто мій здогад. Але якщо це слова означають саме це, зауважив Дік, то на полотні мали б бути вказівки, як його знайти, щоб під ним не малося на увазі. Ох, Джуліане, прикро, що ми не можемо до пуття прочитати написане. Ну, спробуй ще. Ти ж латину знаєш краще за мене. Дуже важко читати химерні давні літери, сказав Джуліан, роблячи нову спробу. Ні, нічого не виходить. Я не можу їх розшифрувати. І тут почулися кроки на сходах. І до кімнати зазирнув пан Роланд. Привіт, привіт! Вигукнув він. А я собі думав, куди ви всі поділися. Не хочете погуляти біля круч? Привіт, відповів Джуліан, згортаючи стару полотнину. Що це у вас там? Щось цікаве? Спитав пан Роланд. Це, почала Енн, але тут заговорили всі одразу, боячись, що Енн вибовкає таємницю. День для прогулянки просто чудовий. Ходімо вдягатися. Тіме, Тіме, де ти? Джорджа пронизливо свиснула. Тім одним стрибком вистрибнув з-під ліжка, де собі відлежувався, вмить опинився біля неї. Енн зашарілася, здогадавшись, чому її так швидко перебили. Дурепа, тихо проказав Дік. Немовля. На щастя, пан Роланд більше не заговорював про клапоть, який на його очах згорнув Джуліан. Він дивився на Тіма.
Гадаю, він теж має йти з нами, сказав учитель. Джорджа з обуренням зиркнула на нього. Безперечно, заявила вона. Ми ніколи, чуєте, ніколи нікуди не ходимо без Тімоті. Пан Роланд спустився вниз, і діти приготувалися до виходу. Джорджа супилася. Її обурила сама думка не брати Тіма з собою. Ти мало не видала наш секрет, дурна, сказав Дік Ен. Я не подумала, відповіла присоромлена дівчинка. А однак пан Роланд дуже симпатичний. І, думаю, до нього можна було б звернутися, аби він допоміг зрозуміти ті дивні слова. Про це буду вирішувати я, відрубав Джуліан. А ти краще помовчи. На прогулянку рушили всі, і Тімоті теж. Панові Роланду не варто було турбуватися щодо собаки. Тімоті до нього не підходив. Власне, це було дуже дивно. Він тримався від репетитора чим далі і не звертав на нього жодної уваги, навіть коли пан Роланд до нього звертався. Зазвичай він не такий, сказав Дік. Насправді він доброзичливий пес. Ну що ж, якщо мені випадає жити в одному будинку з ним, я маю спробувати змусити його зі мною подружитися, сказав репетитор. Гей, Тімоті, ходи но сюди. У мене в кишені є печиво. При слові печиво Тімоті нашорошив вуха, але на пана Роланда навіть не глянув. Пес опустив хвоста і підійшов до Джорджі. Вона його погладила. Якщо йому хтось не сподобається, сказала вона, то він до такої людини не підійде, навіть якщо манити його печивом або кісткою. Пан Роланд облишив цю справу і поклав печиво назад до кишені.
Дивний собака, сказав він. Страшна дворнячка. Маю визнати, що віддаю перевагу породистим собакам. Джорджа почервоніла. Нічого дивного в цьому немає, сказала вона, захлинаючись. У кожному разі вигляд у нього не такий дивний, як у вас. І він не страшна дворнячка, а найкращий пес у світі. Здається, ви грубіяните, жорстко зауважив пан Роланд. Я не дозволяю своїм учням грубіянити, Джорджино. Те, що він назвав її Джорджиною, іще більше розлютило Джорджу. Вона разом із Тімом ішла позаду, враз потемніла, як тучна хмара. Інші почувалися ніяково. Вони знали, як Джорджа скипає гнівом і як важко з нею буває ладнати. Вона була лагідніша й щасливіша, коли вони вперше проводили літні канікули разом. Відтоді вони сподівалися, що вона більше не дурітиме і не бешкетуватиме. Адже це може зіпсувати різдвяні канікули. Пан Роланд більше не звертав на Джорджу уваги, не звертався до неї, а продовжував йти разом з рештою попереду, щосили намагаючись здаватися веселим. Він справді умів смішити, і діти сміятися могли без угаву. Він узяв Ен за руку, і дівчинка під стрибом ішла поряд з ним, дуже задоволена прогулянкою. Джуліан жалів Джорджу. Неприємно, коли хтось когось не приймає. Неприємно, коли когось не приймають до гурту. І він знав, наскільки Джорджі це не до душі. Може, думав він, озватися словом за неї. Може, це відпружить становище? Пане Роланд, сер, почав він, чи не можете ви називати мою кузину так, як їй подобається? Джорджа. Вона вдостоту ненавидить ім'я Джорджина. Крім того, вона дуже любить Тіма. Їй украй неприємно, коли хтось каже про нього погані речі.
Пан Роланд, здавалося, здивувався. Мій любий, сухо промовив він, я переконаний, що у вас найкращі наміри. Але навряд чи я потребую ваших порад щодо ставлення до моїх учнів. Я ставитимусь до Джорджини так, як я, а не ви, вважатиму за потрібне. Я хочу дружити з усіма вами і впевнений, що так і буде. Але Джорджина має поводитися так само розумно, як і ви троє.
Продовження буде.